А у Німеччині українці нагадають росіянам під їхнім посольством про тисячний день їхньої підступної і безпідставної війни. Демонстрація ось-ось має розпочатися. Запланована вона на 19:30 за Києвом. Наразі тривають останні приготування, монтується техніка. І на зв'язку з нами зараз одна із організаторок Катерина Сербінова. Пані Катерино, що підготували для амбасадорів країни-терористки?
Вітаю, друзі! Сьогодні наша організація «Червона калина» та всі організації українські Берліну долучились також до проведення цієї акції у Берліні. Дуже погана погода, але люди, я бачу, збираються. І ми зробили наше місце зустрічі саме під російським посольством, тому що сьогодні, на тисячний день війни, ми будемо кричати на весь світ. Ми будемо кричати так, щоб нас почули навіть посольство, яке за моєю спиною. І будемо наголошувати на тому, що це не тільки війна українців, це війна, коли Україна стоїть на охороні всієї Європи. Ми будемо вимагати санкцій, ми будемо вимагати створення медичних комісій для того, щоб наші військовополонені, цивільні полонені повернулись додому, для того, щоб Європа підтримала Україну, для того, щоб Україна нарешті перемогла. Ми хочемо наблизити цю перемогу, і ми будемо боротись до кінця. Тисячний день – це не кінець. Україна не зупиниться, Україна не стане на коліна. Студія.
Пані Катерино, дякую вам. Це була Катерина Сербінова, одна із організаторок демонстрації у Берліні. Там українці і місцеві мешканці прийшли від російське посольство нагадати його мешканцям про криваву війну, розв'язану їхньою країною, яку їм досі не соромно представляти у світі.